Пробую знайти відповідь, що важливіше зараз на четвертий рік війни: закон про уповноваженого з прав людини чи закон про інвестиційні фонди, який необхідний зараз під угоду зі Сполученими Штатами про не тільки рідкоземельні метали. Справа в тому, що проект закону про уповноваженого з прав людини очолив його розробку сам Стефанчук Руслан і підтягнув під це 250 народних депутатів. А от закон про інвестиційні фонди, за якими стоїть доля нашої земельки і наших копалин і багато чого іншого пов'язано з інфраструктурою і обороною нашої країни, написав аж один депутат Железняк. Лише один, не Кабінет міністрів, не три сотні наших народних депутатів. Виникає все-таки питання, як і хто розподіляє завдання написання пріоритетних проєктів законів.